Коротше, друзі, всім привіт. Приїхав вона, я на рибалку з Владіком. Кстати, ви на каналі Крута рибалка. Бо я закинув ту поплавочку маленьку, і там щось в мене клює. Уклійка. Опа-опа, Владік, прийми. Прийми на її. Все, прийняв він уклійку, кстати, перша риба, така невеличка.
В неї чуть в око не залізло. Гачок. Чуть в око не заліз.
Понятно. О, Вадик, щось в тебе клює. Давай быстріше.
Стоять.
Отпускай мого поплавка. Вадик, отпускай.
<laughs>
У відро, куди отпускати? Все, давай. Тебе бере щось, бач як?
Бачу.
Я не знаю, друзі, чи вам видно. О, краснопірка, яка краснопірка. Ладно, друзі. Вообще хороша краснопірочка така. Друзі, отака красно...
О.
отака краснопірка на ладошку. Так, блін. Зараз треба тип штатива закріпити. То штатива закріпити. Де побільше дира. Мостику, во, нормально.
Добре.
Ёлки-палки. Ну, надіжно тримається, друзі. Так.
Так?
На, рибачу спеціальну таку на оклійку.
Та є.
Отака у мене глибина. Отака невеличка. Вообще. Глибина. О, Вадик вже знов клює.
Куди йшла риба?
Ну, прикормили, подійшла рибка. Зараз ще вроді би мається бути приїхати Андрій. Він дзвонив, але також не знаю, чи приїде, чи ні. Е, там.
О.
Короче.
<laughs>
Подійшла риба, прикормили. Бо мілоч, перш подійшов мілка, гей, така, така оклійка невеличка. Ти так засікаєш?
Я думав, риба є.
Думаю, ти я вмію.
То ти мене так навчив.
Ученик превзошел учителя. Друзі, ви бачите? Просто геть поплавок по, чай, по червону. А у мене телефон десь побитий. Тріщина нова, бачу.
Угу.
<laughs> В принципі, такий поцарапаний трохи. Тріщина. Десь впав. А, він мене тоді на цей асфальт упав. Ну, о, бачите, сразу клює. Блін!
Була.
Була, ви бачили?
То уклійка була, я бачу.
Да, уклійка.
О, ні, ні, не, не сяке.
Блін. Я вже хотів тягнути.
Угу. Бачив, хотів вже така пух потікати, щоб удочка б тріщила би. А знаю тебе, клюне уклійка, потягне вже січе, як товстолоба два рази. Перший раз просійки, другий наверняка, щоб бо товстолоба.
Єсть хороша. Ай!
Тролески більше опять. Гачок.
Що?
Він таку покаже людям уклійку ти зловив. Ой, краснопірку. Невелика така. Опа!
О, хороша, хороша.
Опа, ну! Хорошенька. У мене удочка за кишеню по цей. У мене за кишеню удочка, катушка зацепилася. Така о, краснопірка. Ну така. Нормальненькі такі. Можна анчоуси зробити. Такої і за такої не, не так сильно заглотила та уклійка. Що Паш? У мені повідомлення якесь прийшло. Не поняв, якась.
О.
Типу через пару минут прийшло щось. Якась херота.
Ти зразу.
А, друзі.
Десять сантиметрів.
Я бачу, бачу, бачу. Не можна.
Все, бери, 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 бери.
Ні, ти що?
А.
Я може знаю. Як. Він, друзі, щось штатив не стоїть. Щось не хоче штатив стояти. Ну, стій толком. Мені треба, може, відео знімаю, ні? Він.
Ти до палки говориш?
Я до тебе. Так, все, друзі. Все, вроде покльовки такого, щоб лучше було покльовки видно. О, все. Просто сразу же виклала. Блін, така краснопірочка.
Що він на мене щось сказав, що я потікаю?
Ні, я потік нормально.
Як я
Нормально. Ти мені давай тут така не говори. Коротше, друзі, ще щось я вам покажу. Друзі, виключу таку камеру, така маленька краснопірка. На анчоуси піде. Такі, ну хороше, нормально так рибу.
Ти їх перший раз будеш робити?
Ні. Знаєш, скільки ми в Андрія переробили тих анчоусів?
Да?
Угу. Ми...
А давно?
Така. Чого ти на мій вообще канал заходиш хоч раз?
Заходжу.
Ти бачиш, як сачками ми рибу тягаємо?
А, що?
По цекам як ми рибу е, це тягаємо.
Того ще ні.
Ей, ти взагалі нічого не бачиш. Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажу. Друзі, ще таку кліку зловив. Тюлька. Просто, геть як тюлька. <laughs> Такий живчик.
Не обзиваю клійка.
Нормально.
Таку. І щось на поповочку клює така у Владіка. А на малесеньку тут не клює геть нічого. Щось там покльовочки є невеличкі і все. А на поповки клює.
Бо прикормлено.
Тут якби тож, може глибину більшу зробити. Вона невелика. Ара візьму, вліплю глибину у метра і все. У метр. Хай клює, скільки влізе.
Давай почти на всю леску ще глибину зроби.
То шнур ти, баран. Так, ще одмотати шнура трошки. Так. Так, раз, два, три, йолочка, лети. Би ту не зацепив леску. А удочки.
Ну, вроді ні.
Ні. Там просто вода кипить просто. Кліки мелкої багато. Коротше, друзі, Владик щось клює. Ще щось вам покажу. Коротше, друзі, отаку Владику красну пірку зловив. То.
Маленька.
<laughs>
Як пальчик мій.
Ну.
Чуть більше.
Нормально вроде бы. Коротше, друзі, мене щось там не клює. Чи ні, щось такого поплавок хитається. Коротше, друзі, ще щось вам покажу. Друзі, мене тільки що клюнув лінь, зорвався. Просто тут отакий, отакий лінь був. Зорвався лінь. На таку глибину лінь зорвався на червака. Просто лінь зорвався, такий хороший.
О.
Я такий витягаю, удочка гнеться, і витягаю з води, і зорвався лінь. Блін. Жаль, конечно. Такий лінь зорвався хороший. Перший раз ловлю ліня. Тип, можна ж... Ні, клюнули. Блін. Краснопірка. А, впавець крючок вгнався. Кіла краснопірка. Та господи, отстань. Та господи, така краснопірка. Так. Блін, але там така... Такий лінь був. Просто.
Ну, хороший.
Угу. І впав просто. Отут він впав. О. Отут, де кінчик мого моєї удочки був, там він впав. Просто. Коротше, друзі, ще щось вам покажу.